Що буде, каже? А чого?
Бо жалко, як померзне, а гроші віддала за весь.
Угу.
Давай я тягну рядок до цибулі. Тако, да, тягну?
Давай, баба, паши.
Да?
Ліпше, ліпше.
Пахать.
Клади Колі ще там все, Колі возьми.
Тикай цибулю.
Що?
Так?
Да.
Ще трошки.
Густіше, що такі здорові вулиці?
Ну що, густіш?
Нашу таку вулицю?
Ну.
Нормально.
Цибулі такі вулиці, ще густіше, отако як я.
Це що це таке? Ну, отак.
Да, на сантиметр разниця.
Не та цілий день.
Я вирівняю, ти криво йшла. Давай, Коля, ти.
Коля жаль.
Тикай, бабко. Тикай, вредна бабка. Ага, так. Работаем. Раз.
Бачиш, бабка така, десь десять сантиметрів навіть.
Два. Три. Чотири.
Сашу на зиму та більше робить, да?
П'ять. Шість.
Голландська і весною нічого, а та ще свого насіння, як нема дощів.
Сім.
Не робить.
Вісім.
Диви, яка вулиця буде. І тягни до цибулі, що ти робиш? Або ще один радок роби.
Дев'ять.
Я не вирівнюю.
Ну, постав там ще один
Десять.
То ти трошки криво розчив.
радок. То поклади ще один радок, та буде так, а ще один радок.
Ну, ти заховай крайніше, що ти тут?
Одинадцять.
Що це стріляти? Це шкода город.
Бабка нігерша, да? Бабка, ти нігерша? Нігерша ти? Що, не знаєш, хто такий нігер? Це ти нігер.
Там ще десь я так нарізати. Коля, клади, гайда.
Ну що ж?
Короче, ще один.
Там о, о, возьми ще кусочок зроби. Сунь.
Не весь?
Отам всунь між радками, бачиш, яке широке, де сапа.
А там є?
А тут рівно те вирівняла, а тут тако, е, отак, в ліс ще трошки. Бо шкода, яка вулиця здорова.
Привет.
Давай, давай, бо не знаємо робити. Гайда.